В ефірі програма «Я у Польщі», перед мікрофоном Світлана Мялик. Вітаю вас. Новий рік – це нові можливості, перспективи і плани. Тож сьогодні ми поговоримо про українські родини в Польщі, які через війну і російську агресію стали вимушеними переселенцями, воєнними мігрантами і отримали у Польщі тимчасовий захист. Тож, що чекає на українські родини в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, які законодавчі новації впливатимуть на легалізацію, на працевлаштування, на освіту та загалом перебування українців, українських воєнних мігрантів на території польської держави? Про все це ми будемо говорити далі із громадською діячкою, головою фонду «Дім там, де ти» Оленою Дехтяр. Пані Олено, вітаю.
Добрий вечір.
Понад чотири мільйони українців отримали тимчасовий міжнародний захист в країнах Європейського Союзу, і ми знаємо, що найбільше біженців проживає у Німеччині, у Польщі та Чехії. З цього нового дві тисячі двадцять п'ятого року низка країн готує зміни в програмах допомоги і підтримки українських громадян і також надання особливого статусу. Я також додам, що у Польщі зареєстровано майже мільйон воєнних мігрантів, біженців з України, за даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Цифра станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року – це дев'ятсот вісімдесят одна тисяча триста тридцять п'ять біженців з України. Тож, пані Олено, що чекає в новому році, який вже почався, на українських воєнних мігрантів у Польщі? І я так розумію, що почнемо, мабуть, ми нашу розмову з, з можливості отримання так званої карти «Цукр», так, яка передбачає легальне перебування в країні упродовж трьох років. Бо з дві тисячі двадцять п'ятого року Польща планувала запровадити цю карту для українців, які мають песель «Укр».
Так, але докладно ще немає жодної інформації від польського уряду на цю тему. На сьогоднішній день ми знаємо про чотири основні вимоги щодо подачі на карту «Цукер». Перше, це українці мають мати статус У К Р на дату четверте березня двадцять четвертого року, на дату складання заяви, мати діючий закордонний паспорт, внесений до реєстру ПЕСЕЛЬ, і статус У К Р на день теж подачі заяви обов'язково.
І триста шістдесят п'ять днів мають вже перебувати на території Польщі, не втративши статус У К Р. Ось такі вимоги, які мають бути одночасно виконані. Заявка буде прийматися виключно в електронному вигляді. Системи, яка приймала цю заяву, ще немає, тому всі чекають і є така інформація, неофіційно, звісно, що можуть бути якісь новини, починаючи з квітня двадцять п'ятого року.
Так, чекаємо на новини. Я просто нашим слухачам нагадаю, що, от як пані Олена сказала, що цукор може дозволити українцям жити в Польщі впродовж трьох років, легально працювати і можуть отримати лише ті українці, які мали статус ПЕСЕЛЬ Укр станом на четверте березня двадцять четвертого року і мають його на момент подачі документів. Тобто ті українці, які, наприклад, оформили карту тимчасового побиту на різний термін, бо там можна теж до трьох років, чи вони мають право подавати теж документи на цю карту цукор, якщо вже закінчується строк дії карти тимчасового побиту?
Ні. В Польщі українці, які знаходяться, мають для себе визначитись, яким шляхом вони далі будуть легалізуватися.
Вже ні, так?
Або залишатися й далі на статусі У К Р. Ми на сьогоднішній день знаємо, що статус У К Р в Польщі буде діяти до тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Чи надалі Польща буде подовжувати, на сьогоднішній день невідомо. Або ж можна подавати на карту побиту по роботі, по господарській діяльності або приєднатися до карти побиту одного з членів родини і перебувати в такий спосіб в Польщі. Це така традиційна легалізація. Або ж, якщо буде дійсно підстава, то подаватися на карту «Цукор», яка буде давати право перебувати на території Польщі протягом трьох років. Не може бути одночасно і перший, і другий, і третій, четвертий.
Тобто, е,
Вже треба обрати якийсь один шлях і по ньому йти по такому шляху легалізації.
так, зрозуміло. Представники польської влади кажуть, що карта «Цукор» – це можливість для українців перейти зі статусу біженця в статус мігранта. І програма орієнтована перш за все на те, аби затримати в країні перспективну молодь. Чи можна, на ваш погляд, цю карту назвати, ну, певним аналогом зеленої карти в США, блакитної карти в Європі?
Я б цю карту, може, назвала б як подовжений безвіз, <laughs> ну, якщо чесно, тому що вона дає право перебувати на території Польщі протягом трьох років без жодних зобов'язань, має, дає право перетинати кордони, перебувати в інших країнах Євросоюзу як турист,
Ну і виїжджати з Польщі не більше як на півроку, так я розумію? Там теж є певне обмеження.
Виїжджати з Польщі не більше, ніж на півроку, так, але ми знаємо, що перебування в інших країнах Євросоюзу по картам від інших держав може бути не більше, ніж дев'яносто днів. Тому якби така карта, якою можна буде користуватися при подорожах, але якщо ви покинете Польщу більше, ніж на півроку, то вона анулюється. І якщо ви не будете працювати по цій карті, хоча вона дає право доступу до ринку праці, ну то звісно, що ніякої медичної допомоги не буде. І тому тут треба розуміти, що статус У К Р все ж таки захищає українців, особливо ті верстви населення, які, ну, не можуть собі дозволити працювати, то статус У К Р дає право отримання медичної допомоги, що на сьогоднішній день критично для деяких українців. А от карта Цукор вже не зможе дати таку можливість.
Це, це важливо. Тобто, пані Олено, от хочу тут уточнити, бо українці, які приїхали з часу повномасштабної війни або трохи пізніше, тому що і зараз приїжджають, ми бачимо, що обстріли такі посилені України і столиці України. Все-таки стоїть питання, і от звертаються до нас, як до журналістів, що робити? От отримали статус Укр, тимчасовий захист, і далі чи варто, скажімо так, якщо там планують найближчі роки перебувати в Польщі, чи варто отримувати карту тимчасового побиту, якщо є така можливість, якщо люди працюють легально, або мають бізнес, або з інших причин можуть отримати, претендувати на цю карту, або все-таки чекати карту Цукр. Тобто як от тут визначитися все ж таки правильно, які, можливо, ще раз от оці відмінності між картою тимчасового побиту і картою Цукр?
Справа в тому, що українці, які ось тільки зараз вирішили тікати від війни до Польщі, або ж, скажімо, після четвертого березня двадцять четвертого року приїхали до Польщі, то на тих підставах отримання карти Цукр, які є на сьогоднішній день, то вони не можуть подавати на цю карту, розумієте? Тому що є правила, визначені на сьогоднішній день, що потрібно мати статус У К Р на четверте березня двадцять четвертого року, тобто це вже не буде стосуватися тих українців, які приїхали пізніше. Потрібно мати статус на день подачі і протягом року, триста шістдесят п'ять днів, не має бути втрачений цей статус, розумієте? Тому не для всіх українців вже буде підходити.
Ну так, якщо українці виїжджали, то з них могли зняти. Тому що ми знаємо, що багато хто втрачає статус, якщо виїжджає за кордон в інші країни Євросоюзу і затримується там певний час більше, ніж на місяць, так, і такі питання є, українці з ними звертаються.
Так.
Зрозуміло, щодо медичної допомоги, то вона можлива, базовий цей пакет медичний, він можливий лише якщо українці перебувають на статусі У К Р, якщо вони не переходять так, на інший, скажімо, рівень, на карту тимчасового побиту.
На статусі У К Р, так. Карту тимчасового побиту, ну, є для цього підстави.
Так.
Це робота, господарська діяльність або приєднання до карти члена родини. В цьому випадку медична допомога, вона пов'язана з підставою, на якій карта побиту буде отримана тимчасового. Якщо це робота, ну то звісно, коли українець працює, легально працює, то оплачує податки працедавець, оплачує податок до ЗУС і є медичне забезпечення. Так само і господарська діяльність. Якщо це приєднання до карти члена родини, тобто член родини забезпечує фінансово, він працює і він на своїй роботі приєднує до е, ЗУСу своїх членів родини. Тому тут все в порядку з медичною допомогою.
Але ж є випадки, наприклад, якщо людина працює легально, але ми розповідали в наших минулих програмах про різні формати е, співпраці. Тобто це може бути умова о праці, умова о зліценні, умова о діалогу. Тобто якщо, наприклад, різні податкові системи діють.
Так, якщо це умова о праці,
Якщо, наприклад, людина працює на е, сміттювці так званій, то вона не має права на медичну е, базову допомогу.
якщо працює по умові о праці і по умові злицення, то тут все в порядку. ЗУС обов'язково виплачується при цих умовах, і е, працівник, він е, забезпечений ось цією підставовою медичною допомогою. Тут все окей. Якщо це умова о діло, як то кажуть, то тоді, ну, на жаль, ні, тоді треба піклуватися самостійно про медичне забезпечення в Польщі.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку Олена Дехтяр, громадська діячка і голова фонду «Дім там, де ти». І ми сьогодні у програмі «Я у Польщі» говоримо про ті новації, які очікуються для українських воєнних мігрантів, для українських біженців у Польщі в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Пані Олено, хочу вас запитати вже про піти, так? Тому що е, розлічають піт, так?
Так, вже пора.
Я думаю, що українські родини, які тут з початку повномасштабної війни, то вони вже знають, що це таке, що потрібно робити. Давайте трошки нагадаємо, можливо, для тих, хто не так давно і для кого ця процедура нова. Тобто, відколи вона триває, до якого числа і Що потрібно робити?
Кожного року до кінця квітня всі, хто легально працював на території Польщі, українці, інші національності, поляки, мають звітувати перед податковою за минулий податковий рік. Тобто на сьогоднішній день, які це дати? До п'ятнадцятого лютого працедавці мають звітувати перед податковою за своїх працівників, показуючи доходи працівників, і вони вказуються в декларації ПІТ одинадцять. Одну декларацію працедавець відправляє в електронному вигляді до податкової, другу копію такої ж декларації видає працівнику в будь-який спосіб, або на руки, або по електронній пошті, або взагалі не видає. Це має відбутися до п'ятнадцятого лютого. Після п'ятнадцятого лютого кожен е, працівник може подивитися свої декларації ПІТ одинадцять від всіх працедавців, у яких він офіційно працював у двадцять четвертому році на сайті податки крапка гов крапка пе ел через свій профіль зауфаний. Якщо у вас не буде на руках декларації паперової від вашого працедавця по якимось причинам, то ви завжди зможете її подивитися в електронному вигляді на сайті податки крапка гов крапка пе ел. Далі це сайт податкової служби, тому автоматично там вже буде розрахований ПІТ тридцять сім. От саме декларацію ПІТ тридцять сім ви маєте здати до податкової до кінця квітня двадцять четвертого року. Сайт податки крапка гов крапка пе ел дуже простий, це державний сайт, який допомагає розрахувати. Він вже автоматично розрахує вам цю декларацію після п'ятнадцятого лютого. Вам треба тільки перевірити, чи дійсно в системі є всі ПІТи одинадцять від працедавців, у яких ви працювали, чи правильно там вписані ваші дані, ваше місце проживання, ваш контактний телефон і e-mail, бо місце проживання там потрібно вказати на день заповнення цієї декларації, чи вписані там ваші дітки, бо ми пам'ятаємо, що ви можете отримати повернення, тобто пільгу на дітей, чи є у вас інтернет, умова з інтернет-провайдером, то ви також можете отримати повернення. Чи ви самостійно складаєте цю декларацію, чи разом з чоловіком, чи може ви самотня мама складаєте декларацію. Ось це все за вас система автоматично не розрахує, ви маєте це самостійно переглянути, виправити, поставити галочки відповідні і вже відправити в податкову. Якщо ви цього не зробите до кінця квітня місяця, то система автоматично в починаючи з травня, буде робити сама розрахунок, але на тих даних, які у вас були в минулих роках. Або якщо ви перший раз будете робити ці розрахунки, ну то на тих даних, які буде мати система. І тут можливі помилки, плюс система не знає, чи є у вас дітки, тому пільгу на дітей вона вже вам ніяк не розрахує. І чи буде у вас повернення податку, а може ви ще й будете боржником в цій ситуації, це теж можливо. Я б не радила б вам дотягувати до того моменту, коли це може виникнути в проблему. Слідкувати за податковою декларацією маєте ви самі, а не надіятися, що система вам це самостійно вирахує.
Ну так, це певна відповідальність для кожного і для українських вимушених переселенців, які в Польщі перебувають і знайшли тимчасовий захист, тим більше, що ми знаємо, що значні суми повертаються потім на рахунки, так, які були недораховані, особливо для родин, які мають дітей, тобто це в інтересах самих же українців.
Так. Так.
Пані Олено, ще питання, от, власне, з тих, що нам пишуть люди з інвалідністю, тобто воєнні мігранти, які мають інвалідність, чи мають вони якісь, скажімо, чи будуть мати, можливо, якісь пільги в Польщі от впродовж цього дві тисячі двадцять п'ятого року? І я також знаю, що якщо розраховувати ПІТ, то можна навіть якусь частинку спрямовувати на допомогу, так, на ті чи інші фонди, на допомогу тих чи інших людей.
Так, я хочу звернути увагу всіх українців, коли ви розраховуєте ПІТ, там є можливість перерахувати півтора відсотки на рахунок чи на організацію, чи на конкретну людину. І це не півтора відсотки від вашого повернення, абсолютно ні. Це держава з ваших податків сама віддає ці півтора відсотки. Тільки ви можете приймати рішення, кому ці півтора відсотки будуть надіслані. Ваших грошей там в жодному випадку ніяких не буде вислано. І це приймають самі українці. Наприклад, є сайт «Ще помага», можна там брати інформацію. Дуже багато буде рекламних кампаній від різних фондів, фундацій, які будуть просити вас перерахувати їм на рахунок. Є у нас Євромайдан, Варшава, так само в них є рахунок, куди можна перерахувати ось ці півтора відсотки. Тобто вибір дуже багатий і рішення приймає кожен українець при розрахунку декларації.
Тому що добре, що ми про це нагадали, щоб українці могли якби теж зробити таку добру справу, так? Пані Олено, хочу вас іще запитати про поліціальні школи. От як українці в Польщі можуть навчатися в цих школах, ми говорили ще й минулого року в наших програмах, ви розповідали, які спеціальності можна опанувати, хто має право навчатись. І я навіть пам'ятаю, що ви колись говорили, що самі закінчували дві поліціальні школи і Це багато дало і для вивчення польської мови, і в подальшому допомогло з легалізацією в Польщі, і ви радили українцям записуватись до таких шкіл.
Так.
Що в цьому році? Як школи працюють, чи є якісь новації? Розкажіть, будь ласка.
Ось зараз якраз до лютого місяця, може й трошки пізніше, йде зимовий набір. Моя порада для всіх – йти вчитися, тому що плюсів набагато більше, ніж мінусів. Крім того, мінусу я не бачу жодного. Це і нова спеціальність, це і знайомство з новими людьми, і вивчення мови. Далі ви отримаєте документ, який дасть вам змогу працювати по всій Європі насправді. Найбільш популярні професії, звісно, це медичні професії. Так? Це опікуни, це асистентки лікаря, стоматолога, це, наприклад, спеціальності реабілітологи, це масажисти, це косметологи, адміністраційні теж є спеціальності, техніка адміністрації, технік Б Х П. Для українців, які мають карту побиту, завжди було навчання безкоштовним. На жаль, для українців, які мають статус У К Р, навчання може бути платним. Можливо, десь і можна знайти поліціальну школу, яка має свої гранти і може надати безкоштовно, безкоштовне навчання, але ж в більшості ви маєте розраховувати, що навчання може бути за місяць, ну, приблизно від ста до трьохсот злотих.
Я думаю, зважаючи на ті спеціальності, які ви назвали, вони дуже затребувані і в суспільстві і Польщі, і України, і Європи, і загалом в світі, я думаю, то е, ці кошти, мабуть, вартують того, аби навчатися в таких школах, тим більше, що плюсів, як ви кажете, набагато більше. Я думаю, що ми з вами ще зробимо згодом окрему програму, яку присвятимо саме цій темі, і постараємось відповісти на всі запитання від наших слухачів. А сьогодні, продовжуючи тему новацій для українців у Польщі, для українських воєнних мігрантів у Польщі, хочу ще у вас запитати про тему освіти, зокрема освіти для українських дітей. Тому що знаємо, що торік з вересня було ухвалено рішення, що українські діти, воєнні мігранти, вони мають в обов'язковому порядку відвідувати польські школи.
Так.
Інакше вони не матимуть права на отримання виплати вісімсот плюс, тобто це вісімсот злотих, які щомісяця отримують родини, які мають дітей, які навчаються. Що зараз? Що відомо щодо цифр, то двадцять тисяч дітей пішли до польських шкіл. І вони, я так розумію, що там є певні терміни, от розкажіть нам, тому що зараз навіть ті, хто не ходить, отримуючи вісімсот плюс, тобто це станеться вже з літа дві тисячі двадцять п'ятого року, закон набирає чинності. Я правильно розумію чи ні?
Вересня двадцять четвертого року обов'язковим для українських діток зі статусом У К Р стало навчання в польській школі. На законодавчому рівні Польща це прийняла. Але до вісімсот плюс це нам наразі до того періоду не мало ніякого відношення, тому що період вже почався і цей період закінчується тридцять першого травня двадцять п'ятого року. Тобто на сьогоднішній день навчання в польських школах для українських дітей зі статусом У К Р є обов'язковим. І закон вступив в силу з першого вересня двадцять четвертого року. На отримання допомоги від ЗУС вісімсот плюс це на сьогоднішній день, на цей період, який діє сьогодні, не впливає. Період закінчується тридцять першого травня двадцять п'ятого року, період, в якому отримуються вісімсот плюс. Наступний період почнеться з першого червня двадцять п'ятого року і закінчиться тридцять першим травня двадцять шостого року. І ось якраз на цей період вже не зможуть батьки отримати вісімсот плюс на діток, які не ходять до польської школи.
Зрозуміло, треба це врахувати обов'язково, і якщо родини все ж таки розраховують на ці виплати, то треба дбати про освіту діток і записуватися до польських шкіл. Я тут трошки цифру додам, що польська влада прогнозувала десь шістдесят-вісімдесят тисяч українських дітей мало б записатися до польських шкіл.
На то... Ага.
Зараз маємо цифру двадцять тисяч. Тобто, можливо, це родини, які виїхали з Польщі, можливо, які повернулися до України, а можливо, це діти, які поки що не записались до польських шкіл.
Так, це правда. Не дорахувалися українських дітей в польських школах. Хочу нагадати батькам, що подача на новий період на вісімсот плюс можлива з першого лютого. Але якщо ваші дітки не ходять до польської школи, то не варто подавати, бо ви отримаєте моментальну відмову. Вашої дитини немає в системі освіти. Якщо ви плануєте дитину записати до школи, то ви можете це робити в рекрутаційні терміни. І в цьому випадку дитина в системі з'явиться тільки в вересні місяці. І ви зможете претендувати на вісімсот плюс, починаючи з вересня місяця.
Зрозуміло. Дякуємо за такі важливі поради. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, що чекає на українських біженців у Польщі у дві тисячі двадцять п'ятому році, які новації. Насамкінець, пані Олено, можливо, маєте ще повідомлення, поради про те, що ми з вами сьогодні не говорили, але якісь новації мають бути, ви про них знаєте і хочете попередити, то прошу вас.
Я б дуже хотіла всім українцям, які знаходяться в Польщі і в майбутньому планують зв'язати своє життя вже з Польщею, вже сьогодні задумуватись над традиційною легалізацією, бо статус У К Р Він є тимчасовим, він закінчиться в будь-якому випадку. І ми кожного дня на кожному кроці чуємо, що хочуть зменшувати і допомогу по цьому статусі, і він є термін дії, який може і не подовжитися надалі. Тому робота, господарська діяльність – це ті підстави, які дозволяють подавати на карту побиту і отримати її терміном до трьох років. І це та легалізація, яка в будь-якому випадку вас забезпечить всім необхідним, і з такою легалізацією не буде жодних проблем перебування в Польщі.
Ну так, я думаю, що можна більш впевнено почувати себе, і також легалізація дає право виїжджати, не відстежувати так прискіпливо тридцять днів, так, період якого, якщо не повернулись, то ви втрачаєте статус Укр.
Так.
Тому це така, знаєте, програма для роздумів, і я думаю, що наші слухачі обов'язково дослухаються і ухвалять певні рішення. Пані Олено, спасибі вам. Ми сьогодні говорили про те, які новації очікують на українських воєнних мігрантів у Польщі упродовж нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дякую.
І з нами на зв'язку була громадська діячка, голова фонду «Дім там, де ти» Олена Дехтяр. А перед мікрофоном працювала Світлана Мялик. Це була програма «Я у Польщі». На все добре.